Неймовірно гарна пропозиція від DaTour. Один з найкрасивіших готелів. Це по праву перлина турецького узбережжя. Liberty Hotels Lykia 5 зірок, Фетхіє, Олюденіз. Розкажу по секрету, що саме в Олюденізі пройшла моя весільна подорож. Готель розташований на курортному селищі Олюденіз, який пройшов реновацію 23-го року. Саме Олюденіз став для мене великим відкриттям та здивуванням, наскільки може бути гарна Туреччина. А тепер про готель. Готель має величезну, зелену, класну територію. Так як територія дуже велика, готель має безліч ресторанів та барів та 10 басейнів, два з яких є криті. Гордість готелю є великий дитячий комплекс, в якому є дитячий театр, 18 водних гірок та дуже багато класних розваг. Є окремі корпуси та території тільки для дорослих. Виліт з Кишинева 2.06.2026 року. 7 днів на морі ультра all inclusive. Ціна 1090 євро, але погодьтесь, що ця краса того варта. Це ціна за одну особу, але в проживання в двохмісному номері. Бронюйте за номером телефону. Дозвольте собі рай на землі. З DaTour.